Сьогодні у програмі Ігор Шкіря провів засідання парламентського підкомітету з питань автомобільного транспорту. Складається враження, що автоперевізники стають злішими кожного дня. Постійна ротація урядовців та відсутність результатів у реформуванні галузі провокують їх на крайні заходи. Дорожнє господарство потребує хоча б для ремонту сто мільярдів гривень щороку. Таке заявляють в Укравтодорі. В Мінінфраструктури ж покладають особливі сподівання на будівництво платних доріг. А в столиці обіцяють працювати згідно із п'ятирічним планом. Детальніше про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». Влада змінилась, а ось принципи її роботи – ні. Незважаючи на гучні заяви про боротьбу з корупцією, прагнення жити по-новому та створення сильної команди для складних часів, ситуація у транспортній галузі практично тупцює на місці. Вкрай важливі для реформ нормативні документи затримуються у різноманітних держструктурах. Таку думку висловив голова Федерації роботодавців автомобільного транспорту України, народний депутат Ігор Шкіря.
Проблема в том, что министры меняются, э, работают большие команды и чиновников, и представителей рынка, а потом при каждой смене чаще всего теряются все наработки. Э, и такая у нас история неправопри... не, нет правопреемственности. Это то, что мы обсуждали, в общем-то, в министерстве. И э, <clears throat> сегодня в этой экономической ситуации, в общем-то, э, участники рынка, перевозчики конкретные, они просто уже не хотят ждать, не хотят э, терпеть, у них просто нет уже сил.
Постійні зміни у керівних органах на всіх рівнях несуть лише негатив у роботу будь-якої галузі економіки. У профспілках наголошують, що досить часто на місцевому рівні працюють чиновники, котрі жодного стосунку до транспортної галузі не мають.
Если мы говорим, что министерство – это выразитель и создатель политики на автомобильном транспорте, то где подход? Где вот та дорожная карта отдельно по областям и с раскладкой, что на сегодняшний день надо будет делать, когда придут полномочия вниз? Ноль на массу сегодня, никто об этом не говорит. Но мы же в первую очередь столкнемся потом с тем, что один повар, третий еще кто-то, но ни одного человека нету в автомобильном транспорте, вернее, в администрации, облдержадминистрации, понимаете? И мы начнем сталкиваться с ситуацией, что немедленно надо людей учить, Что немедленно надо повышать спрос э, в- к персоналу.
Висловлювались присутні не лише щодо нових ставлеників від діючої влади. Присутність у нинішніх керівних органах відвертих непрофесіоналів, котрі зберігають свої посади від уряду до уряду, вже просто шокує пасажирських автоперевізників.
Нові старі. Ігор Миколайович, ми е, з вами отут в цьому кабінеті говорили про те, говорили про директора департаменту і так далі. Сидить не е, безізвісна Світлана Кубальська, я її поважаю як жінку і все таке. Але вона причетна до цього бедлама, який на автомобільному транспорті. А ми їй сьогодні, Роман каже, що от треба, от заступники, ви сказали, що пропонується все таке. Люди добрі, якщо ми будемо підбирати людей, які не понюхали транспортного пороху, нічого не буде. І будемо ми ще жити двадцять п'ять років в ніщиті. До Кубальської в мене претензія, не буде вона працювати е, толково. Тому що якщо вона при доброході нічого не робила, то й зараз не буде робити.
Сама ж звинувачена у непрофесіоналізмі чиновниця традиційно поскаржилась на бюрократію і неможливість ухвалювати необхідні ще позавчора документи через начебто неквапливість інших відомств.
двадцать пятого ноль третьего это постановление было принято. На сегодняшний день э, Держпідприємництво, насколько мне известно, потому что с Министерством экономики достаточно сложно, вы понимаете, с учетом того, что они отрицательно относились к отмене двенадцатого пункта, сложный контакт налаживается. Нам вроде бы как известно, что Держпідприємництво завизировало этот проект постановления. Э, Естественно, Министерство экономики как разработчик, оно согласно регламентных требований, оно тоже должно было завизировать, ему уже не требовалось этого делать. Министерство финансов э, на очереди и Министерство юстиции, соответственно. После этого постановлению будет присвоен соответствующий номер.
Особисто мені доволі дивно чути подібні виправдання, адже ухвалення документів, котрі, до речі, насамперед розробляють профільні асоціації, і входить до компетенції подібних чиновників. Чого ж жалітися? Працюйте! Аксіому про те, що кадри вирішують все, зайвий раз підтверджує і цілковита відсутність у просуванні різноманітних нормативних документів, необхідних для нормалізації роботи галузі пасажирських автоперевезень. Хоч вище керівництво постійно змінюється, але ж середня ланка залишається практично непохитною. Чому ж із кожним новим урядом доводиться починати все від самого початку?
У нас э, отсутствует как таковая программа развития и совершенствования автотранспорта. Просто отсутствует. И вот, э, транспортники об этом говорят на каждой нараде. На каждой нараде. Последняя была принята, коллеги, в две тысячи первом году.
В две тысячи одиннадцатом году э, было дано поручение, ну так оно потом э, было
Успешно завалено.
успешно завалено, менялись министры, э, опять же, ведь ситуация же повторяется. Была злочинна влада, попередники, пришла новая власть, меняются министры. Вот э, был Бурбак, пришел новый министр, все же разорвалось там, что делали, что не делали.
Спадкоємність без відповідальності влади не лише вкрай ускладнює роботу автотранспортного ринку, але й завдає величезних збитків державному бюджету, на скромність якого нині сиплеться стільки скарг від урядовців.
Теневой оборот вместе с маршрутными такси нелегальных перевозок составляет сорок миллиардов. десять миллиардов бюджет не, не получает из-за того, что если маршрутные такси, они, м, ну, таксомоторы, они вообще полностью в тени, работают, э, ну, ни, никакая вообще работа с ними не проводится. В пассажирском транспорте фактически мы говорим э, уже не одному министру, что вы давайте нам конкретно срок назначайте, или вы можете наводить порядок, или вы говорите, что вы не можете, и тогда все должны работать тоже нелегально. Ну, ну нельзя ж так, что э, есть э, часть перевозчиков, которые по закону работают через автостанции, пассажиры застрахованы, а большая уже половина работает как хотят. Ну, давайте определяться, наводить порядок. Или все должны работать как хотят, или давайте э, работать на государство.
Вкрай важко б'є по кишені офіційних перевізників ситуація із недосконалістю системи тарифоутворення у внутрішньообласному сполученні. Заступник міністра інфраструктури з питань європейської інтеграції Оксана Рейтер відзначила, що Мінекономрозвитку спільно з Мінінфраструктури розроблено проект постанови Кабінету міністрів про внесення змін у додаток до постанови уряду від двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер п'ятнадцять сорок вісім, покликаний на удосконалення тарифоутворення у сфері пасажирських перевезень. Відповідний проект вже прийнято на засіданні уряду, але через бюрократичні процедури він буде висвітлений на сайті уряду та Мінінфраструктури трохи пізніше.
Он принят на Кабмине, а, как это сказать, он проект изменений, да, в законодательство, тарифы отпустили. Единственное, что с точки зрения бюрократии оно дорабатывается, потому что мы быстро проносили, не у всех согласовали. Доработается, на сайте увидите.
Оксана Рейтер також довела до відома присутніх, що міністерством розроблено та висвітлено на сайті для обговорення проект закону України про приведення законодавства у сфері автомобільного транспорту у відповідність з актами Європейського Союзу. І він, за словами присутніх, м'яко кажучи, не зовсім відповідає українським реаліям, яким до європейських норм ще ой як далеко.
Отдельное внимание вопросу безопасности, который тоже в этом проекте законодательства выписан, потому что на сегодняшний день мы переводим ответственность за безопасность на транспорте с органов проверяющих на самого перевозчика.
Сам перевозчик у себя в организации должен будет обеспечить си- создание системы безопасности, какой именно будет перечислено. Его никто не будет проверять. Если у него будут в нужном техническом состоянии автобусы, если у него будут подготовленные водители, трезвые, нормальные, ум- рабо- работать умеют, работают. Его трогать никто не будет, к нему ни разу никто не придет. Ни господин Балин, ни его друзья, другие инспекторы. Если же этот автомобиль по какой-то причине попадает в аварию, ну извините, придем. И тогда придем жестко.
Цей проект отримав критичні зауваження присутніх керівників галузевих громадських організацій, які наполягали на тому, що такий проект закону не вирішує проблемних питань галузі пасажирського автомобільного транспорту загального користування. Адже, приміром, заборона прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком перевірок суб'єктів підприємницької діяльності, котра триває вже півтора року, призвела до багаторазового збільшення кількості нелегальних перевізників на ринку.
И мы говорим, вот к вам придут, когда вы совершите Д Т П. Придут. Но почему они не приходят сегодня и не борются с нелегальными? Вчера, вот я не говорю там при злочинной владе, попередниках. Почему не боролись в четырнадцатом? Почему не борются в пятнадцатом? Почему вчера, почему сегодня не борются?
Так запрет же ввели.
Какой запрет? Какой запрет? На проверку малых предпринимателей? Вы, это позор для страны. Это позор для страны. Мы, мы идем в Европу.
К нам.
Это позор, когда девяносто процентов рынка или восемьдесят процентов работает нелегально.
Не ко мне.
Сидит семьсот человек чиновников, получающих заработную плату, имеющих полномочия и не имеют права проверять. Что значит не имеют права проверять? Да приди, на, возьми с собой сотрудника ГАИ, возьми с собой УБОП, возьми с собой УБЭП. Это было когда? Колесников был вице, вице-премьером, мы проводили круглые столы. Это, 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 это делать можно и нужно.
Був підтриманий Ігор Шкіря і віце-президентом Федерації роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс». Петро Овчар відзначив, що фахівці громадськості неодноразово опрацьовували та приймали участь у робочих нарадах щодо обговорення вищевказаного проекту закону України у відповідність з актами Європейського Союзу. Однак жодних наданих громадськістю пропозицій та зауважень в проекті, висвітленому на сайті міністерства тридцятого березня поточного року, не враховано. Тому цей проект потребує суттєвих доопрацювань. Величезні проблеми із дорожнім покриттям в останні роки спостерігаються і у столиці. І тут також кажуть про відсутність якості як в ремонті, так і в будівництві автошляхів. На тижні мер Києва Віталій Кличко проінспектував ремонт столичних доріг. Спочатку київський голова відвідав вулицю Магнітогорську, де триває капітальний ремонт дороги та тротуарів. Керівник Київавтодора Олександр Густілєв розповів, що на цій ділянці більше двадцяти років не проводилося жодного ремонту і вже неможливо було проїхати. А теперішня реконструкція до того ж дозволить розвантажити розв'язку біля станції метро Чернігівська.
Капитальный ремонт выделено сто тридцать один миллион гривен.
А На поддержание э, дорог, э, на реконструкцию выделено двести миллионов. Сейчас э, в марте, в мае месяце э, мы будем проводить э, тендеры, на, э, которые будут закупаться э, спецтехника для Киевавтодора, для ремонта дорог, для поддержания дорог в нормальном состоянии на сумму сто миллионов гривен. Я просил бы сделать акцент на качестве работ, на качестве покрытия, которое ложится, чтобы это качество, э, ну, хотя бы как минимум было на уровне э, западных. На Западе, если дорогу ложат, то в течение десяти лет там никакие работы не проводятся. У нас, у нас же, у нас же дорогу мы положили, на следующий, осенью положили, весной мы уже начинаем новую дорогу ремонтировать.
Гарантийный срок.
Мер також доручив очільнику комунальної корпорації розробити програму реконструкції київських вулиць на наступні п'ять років до дві тисячі двадцятого. Керівник Київавтодора, в свою чергу, розповів, що цього року запланований сорок один об'єкт реконструкції, зокрема проспект Перемоги, вулиці Васильківська, Газопровідна тощо. Мер також відвідав вулицю Братську на Подолі. Він розповів, що найближчим часом ця вулиця буде відремонтована, трамвайні рельси прибрані і покладено нове дорожнє покриття.